Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живемо уже після котопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде. І все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, то вже навіть.